Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну, свою діяльність на цьому каналі я почав із розповіді про природні багатства України. Їх стільки багато, що я, мабуть, цілий рік говорив про них і думав, що воно нікому не потрібне. Так. Ну, скільки там дивилося, чоловік 900 до 1000 на оці мої розповіді про природні багатства України, унікальні в Європі і в світі. І думав, та, і навіть припинив говорити <laughs> про ці багатства, тому що воно нікого нібито не цікавило. І раптом зацікавило Трампа, чи Америку, чи Сполучені Штати Америки в особі Дональда Трампа. І от цікаво для мене, як буде розвиватися ці події. От після підписання угоди про використання природних багатств України, я не знаю, обмежиться це тільки рідкоземельними мінералами. Ну, як би там не було, але для того, щоб почати використовувати рідкоземельні матеріали, сюди треба прислати експедицію кваліфікованих геологів. Так, які б дослідили, але вони будуть досліджувати рідкоземельні мінерали. Але, між іншим, вони зроблять дуже багато тих відкрить, про які я вам говорив, так, і про які не говорив. <laughs> Так. Наприклад, що вони відкриють? Це безперечно те, що в Україні знаходяться сотні кімберлітових трубок. Що таке кімберлітова трубка? Це жерла давніх, як кажуть, ну, ще мільярди років тому вулканів, так, які поширені по українському кристалічному щиті. І вони містять алмазоносну породу. Мені кажуть, та там немає тих алмазів, ну там вони такі дрібні і все. Ну ж таки, давайте будемо користуватися теорією геологічною.
Одна з 10 кімберлітових трубок містить алмази. Так. Ну, промислові. Ну, ті теж промислові. Ну, ви можете їх найдрібніші взяти і використовувати там, наприклад, для обробки поверхонь, там, для створення, ну, алмазного наждаку там, і все таке інше. Але є ті, які можна використати, наприклад, не тільки для обробки якихось поверхонь, ну, чистової обробки, але і для виробництва прикрас різноманітних і так далі, і тому подібне. І якщо вони це все побачать, і побачать, що в нас існує найбільша в світі кімберлітова трубка, якщо в Африці там, ну, найбільше кімберлітові трубки десь до 1,5 кілометри, то у нас в районі Скоморошок, це я підказую не американцям, так, підказую, Вінницької області, село Скоморошки. Ну і я не роблю відкриття, це все є у відповідних аналах. Я думаю, вони самі це все прочитають, перш ніж їхати сюди. Знаходиться кімберлітова трубка 6,5 кілометрів. Так. Так що у нас, крім цих всіх, я думаю, що вони зроблять дуже багато відкрить тут, відкриттів. Дуже багато. А в Рівненській області різноманітні, дорогоцінні кольорові камені. Перш за все, топази. Я ж вам розповідав ту історію, вже забули. Ну, ви забули, а думаю, американці все-таки не забули про те, як у нас на геологічному факультеті нашого університету Київського імені Тараса Шевченка, Національного університету, в геологічному музеї стояв монокристал топазу 56 кілограмів. Стояв, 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 стояв і стояв, стояв. Потім раз прийшли, а його немає. <laughs> Його ціна десятки мільйонів доларів. Він просто, ну, студентам його показували, екскурсії там проводили і все таке інше. Ну, а в нас же є такі камені і по 120, і кажуть, і по 500 кілограм, по півтони. Дорогоцінні камені. Я думаю, що оце наступний етап того, чим зацікавляться американці в Україні. Ну так, ну, легенда така ходить про те, що В якомусь 20-му чи 22-му році, ну, якраз перед створенням цього совка, коли Московія, московити андрофаги черговий раз завоювали Україну, петлюрівський офіцер, так, ну, чи геологічний, ну, здається, він був маркшейдером. Так, знайшов у Донбасі, так, один з найбільших в світі алмазів просто на землі, який він назвав Мазепа, який вивіз з України за межі, за її межі. Так, розуміючи, що тут перспектив немає, тому що прийшли, ну, як він, людина освічена, так, розумів про те, що навала цих варварів, московитів андрофагів не дає тут ніяких можливостей для дальшого, подальшого існування розумній, освіченій людині. Варвари не можуть принести сюди <laughs> ніякого добра. Або, наприклад, інші речі. Так, в свій час по Україні ходили люди і різали скло. Чим різали? Ну, алмазом. Я пам'ятаю, тут і в Києві кричали там: "Точим ножи, там, режем стекло". Так. Так, ходили люди, так хто ж це різав це скло? Так, ті люди, які просто на вулиці знаходили і розуміли, що то не просто якийсь камінець такий, так, а то алмаз. І вставляли їх в спеціальну дерев'яну конструкцію і різали скло. У них на все життя була професія прибуткова доволі. Так, ну, багато різних цікавих тут речей, які пов'язані саме із дорогоцінним камінням України. Скільки його викачали у 32-му, 33-му році московити звідси, організувавши голодомор, коли люди віддавали ці знайдені іноді на земній поверхні алмази за шматок хліба, щоб вижити. Це ж спеціально було організовано цими варварами, московитами андрофагами, тому що нічого подібного більше в світі не було, тому що такого рівня варварства ніхто не мав і не має, як ми бачимо нині. Так. Тому ось для мене буде цікава подальша ось доля оцих підписаних угод із Сполученими Штатами Америки після того, як вони пришлють сюди цілі команди геологів. І ті геологи для себе раптом зроблять відкриття, що оте все, що я вам тут розповідав, це все правда, і навіть більше того. Вони прийшли чи прийдуть сюди за рідкоземельними матеріалами, а побачать те, що тут фактично зосереджена вся періодична система елементів, і не просто в якихось там дрібничках, а в найбільшій в світі кількості і в найкращій в світі якості.